Гомофоби не мають жодних аргументів. Вони чомусь думають, що їхня позиція абсолютно очевидна і повинна бути сама собою зрозуміла. І дивуються, чому ж прогресивні соцмережі блокують їхні гомофобні пости. Ну а ще чомусь ненависники ЛГБТ думають, що коли вони просто сказали якусь тезу, а після того покривлялися, то це достатній рівень аргументації.
Вони ніколи не були патріотами, але після 24 лютого вважають себе найбільш продуктивними у сфері волонтерства. Які ми класні, як багато ми всього зібрали і задонатили.
Насправді гомофобна риторика тримається на трьох китах: це вигадані факти, перекручені факти і накручування емоцій. Вас може ображати те, що я кажу. Можливо, думаєте, що вивчили всі факти та дані та зробили глибокий аналіз і після того вибудували власну думку. Але якщо ви залишилися гомофобом, то це хибне уявлення про зважені висновки.
ЛГБТ-пропаганда існує.